Сьогодні покажу, як я їм борщ. От обов'язково він повинен бути теплий, свіжезварений. От, що я роблю? Я беру таку приправу, як куркума. Відкриваємо її і сипемо, не жаліємо. Тепер обов'язково я беру перець гіркий, гострий. Такий в мене сушений. Сушений перчик. Він від того не втрачає свої міцні властивості. Отак прям рукою беру. Но не забудьте, цією рукою вже не можна чесати ні очі, нічого. І отак перчику додаю. О. І ніякої сметани нічого не даю, бо сметана тільки псує борщ смак. Я думаю, що сметана придумана для того, щоб скрити смак поганого борщу. Борщик повинен бути натуральний. От. А ці дві спеції, вони додадуть додаткового, додаткової користі організму, бо куркума з перцем дуже гарно один одного доповнюють для оздоровлення організму. Ну і сам борщ, правильно зварений, це просто кладязь вітамінів, мікроелементів, нічого більш ніяких добавок не треба. Ви від того не попра- не поправитесь і будете здорові. Дякую.